З початку 2024 року на обліку в Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості перебуває 4079 безробітних. Один з дієвих способів підприємствам знайти працівників, а безробітним роботу – ярмарок вакансій. Сьогодні такий захід відбувся у Кременчуці вперше від початку повномасштабного вторгнення.
Цей захід дає можливість роботодавцям презентувати своє підприємство і презентувати свої вакансії. Пошукачі роботи мають можливість особисто поспілкуватися з роботодавцями, задати відповідні питання та отримати на них відповіді. Також пошукачі роботи мають можливість залишити резюме у роботодавців.
22 представники різних підприємств демонстрували шукачам роботи свої пропозиції. Серед них не тільки кременчуцькі організації, а й з інших міст.
Брали ми представників роботодавців. Це вагонобудівний завод, сталеливарний завод, Кременчук м'ясо, Кременчук хліб. Також у нас є представники з Горішніх Плавнів, компанія «Фероліфт» і Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Також є представники з Глобино, Глобинський м'ясокомбінат, на якому будуть представлені вакансії від роботодавців.
Наразі найбільший попит на ринку праці мають медичний персонал, трактористи, водії, швачки, верстальники, слюсарі, зварники, електромонтери, агрономи, бухгалтери, інженери, машиністи крану, бульдозеру, ескаватору та багато інших фахівців.
Ми на ярмарці вакансій запропонуємо хлопцям, бажано чоловікам, роботу. Це слюсар-електрик, слюсар-ремонтник. Також у нас є специфічна робота – це обрубувач литва. На цю професію ми можемо прийняти хлопців без досвіду. Це дуже важка професія, але вона високооплачувана. Також для жінок у нас є професія як комірник і машинист крану.
Крім того, на ярмарку вакансій були представники громадських організацій ГО «Створюй, дій, досягай» та проєкту «Місце надії України».
В нашій громадській організації ви зможете отримати першу психологічну допомогу, консультацію психолога, пройти діагностику у психолога.
Ми надаємо психологічну підтримку населення, зміцнюємо їхню життєстійкість, допомагаємо боротися зі стресом, тривожністю. У нас дуже багато різноманітних заходів, вони дуже цікаві як для дорослих, так і для малечі. Тому приєднуйтесь до них, будемо раді кожного бачити.
На ярмарок вакансій приходять не тільки ті, хто перебуває на обліку у центрі зайнятості, а й ті, хто вже має роботу та бажає її змінити. Під час зустрічі з роботодавцями гості ярмарку мали можливість знайти вакансії, які їх зацікавлять.
Зараз такий час, що вибирати не приходиться. Ну, якби. Хотілося б знайти ту роботу, ну, яку полюбляєш, від якої получаєш задоволення. Ну, взяв з Феррекспо анкету. Також інші вакансії дивлюся, там, інших підприємств, ФОПів.
Пам'ятайте, роботу знаходить той, хто її шукає. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.